день получили рибку размерный ряд 5-6 филе вот таке освежающее молосочка филечка 800 гривень за кілограм вот так мотається все мы промиваємо вилажуємо щоб вона просикала і потім починаємо мотати філе ми мотаємо і так пищевую пленочку и вот так вот она получается да, вот такая филеечка 800 гривен за килограмм пищевая пленочка и рыбку получили вчера так что есть рыбулька филе стейки Номер телефона 098-493-0776. Добавляйте и вся, весь товар поедет до вас. Отакі ми нарізаємо філешки, малосолочку молосолочку на відра, воно без шкурочки. 500 гривень за відро. Отакі от відеречки ми нарізаємо. ведарочки мы нарезаем 480 490 грам відро, 500 гривень за за Вот Отак нарізається і все, вилажується в відро і все. Заказуйте, ми все відправляємо. Які гарні кафе? Да? За номером 098 493 0776. 76. І весь товар поїде до вас. Так що замовляйте ми вас. Джем, а ми вас з собою і ждемо, дорогі наші підкупщики. Так, мої хорошенькі Зараз ми зробимо з вами таку екскурсію. По Яремче Ви знаєте, що я люблю їхати і дивитися. Сама цю красиву природу, ми піднімаємося наверх. Тут у нас впереді траса. Ми всіх пропускаємо, звісно. От така тут красота, неймовірна. Время 7.34. Так, віте нема і Віте теж нема. Так що ми рідні з Богом їдемо прогулочка. О Яремче. Подивіться, яка красота. А ви зараз сидите за мною в машині, знаєте, їдете дивитесь на оцю красоту. Ну, дуже-дуже гарно, дуже. А воно ще ще листя красне. Їхати до роботи мені ну от, 2 минутки. Зараз один ролик включила від Ром... Зараз ми заїдемо таке в одностороннє движення. Получається, цією стороною я їду до роботи, а другою стороною ми їдемо до водопада. Тут є дуже-дуже-дуже класний водопад. Дуже. От зараз ми уходимо в розвиличка, бачите, от така? Я хочу вам сказати, що Яремчу це такий коридорчик. От приїхали в Яремчу, поселилися. До Буковеля їхати півгодинки, до Франківська півгодинки. Але тут така природа, такі гори, я вам навіть не передам. Це ж серце, серце. Дивіться, як красиво. я так люблю в цю тунель заїжджати. Я дуже люблю. Два з половиною градуса. Тепла. Ану яка красота. піти до водопада. З лівої сторони тут дуже шикарний водопад. І все, і от уже центр Яремча. Ми їдемо три хвилинки. Ну йти півгодинки. Отак, якщо таким середнім шагом, півгодинки. Та тут всі пішки ходять. Екскурсії, тут на кожному углу стоять хлопчики на джипах. Возле мене стоять таксісти, ви знаєте, так? що ви можете спуститися з ЖД вокзала і тут стоянка таксистів. Оце сам центр Яремча. десь сіть собі, і ми теж з вами. Зараз вже приїдемо до магазинчику. Така у вас сьогодні та прогулочка. З правої сторони дитячий санаторій. Так, мої хорошенькі, я припаркувалася. І тут у нас дитячий санаторій прикарпатський. Дуже-дуже великий санаторій, дуже. І магазин у світулечки. Я вже включила світло. І ми з вами заходимо з правої ножки. Отак. От Права ножка вперед, ліва назад. Все у світулі добре буде, по-другому ніяк. Отака От красота. Тут сама світуля з фартушком. Отака От у мене цибулинка, у мене прекрасні красовочки, дівчатка мої. Отака От у мене сьогодні цибулиночка, отака От красива наша вітриночка. В якої є абсолютно все. Так, мої рідненькі. Зараз я виключаю в холодильничках світ. І починаємо працювати. Ось така красота. Напишіть уютненький магазинчик. Вам подобається? Отут стоять у нас таксисти, хлопчики. Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ради, мої дівчатка. Танок добрий. Вінник. Ек... Поміж, це ж подружка моя, але я замітати люблю. Добрий ранок. Добре. Ви знаєте, що ми метамо все до себе, так? ми всіх приглашаємо до себе. І мусор ми не викидаємо. Ви знаєте? Я раніше брала йому колюки і виносила? Ні. А Танюшка каже, прийшла до неї жіночка і говорить, ти чого виносиш з хати. Усю хату. Оце все листя, оце все. Танюшка, я ж помню, казала мені, все несу в хату. Так що, мої хорошенькі, коли ми рук замітає, ми метаємо до себе. Так же ж так. Утро в нас з чого почалося? Двері відкрила, все включила. Ну, обзор, понятно, я зроблю. Бо це я, я так думаю, що я говорю сама собою. Але слава Богу, я не одна. Ви за мною. Да, ви за мною, завжди за мною. Мені все добре, мені хорошо. Площадочку замела, пол помию і начну. Так, мої хорошенькі, одну сторону замела. Хазяєчка, зараз ще позамітаю тут листочки. Машинка стоїть, світурічка є з вами. Зараз будемо все прибирати. Ну листя я дуже люблю. Я такий люблю безпорядочок. Зараз Ще цю сторону заміту і покажу вам красоту. Так, дівчатка, мої листочки, звісно, красиві Дуже-дуже-дуже. ну Я, я люблю замітати. Я шо-шо. От замітати. До речі, дівчатка мої, возле нас, возле магазину. Отут стоять хлопчики з таксі. Получається, ви спускайтеся зверху з ЖД вокзала, там автовокзал. І тут хлопчики-таксісти, вони вас відвезуть в любе місце, куди вам потрібно, щоб ви знали, що вам не потрібно в'язувати. Ви вийшли з поїзда і одразу прийшли до світулькиного магазину. Прийшли до світулькиного магазину і поїхали, куди вам потрібно. Потрібно в гори? будуть вам гори. Потрібно вам так, метемо все. Метемо до роботи. Все, дівчатка, мої метемо до роботи. Добрий ранок, дівчатка. Добрий ранок, гарного вам дня, красотулечки, мої рінулічки. Дівчатка всі тут сміються, посміхаються. Так, мої красотульки, все, скрізь чистота. Чисто та й Так, мої рідненькі, я вам ще раз хочу сказати, що тут у нас стоянка для таксі. Уверху в нас іде жд вокзал, туди далі автовокзал. Ви спускаєтеся вниз і тут хлопчики завезуть вас в любе місце. Оця вся стояночка це для таксі. Тут дуже смачне кава і випічка. Тут дуже шикарний магазин, хороші ціни. Ну і зрозуміло, що магазин у світну Оце листя, мої хороші. Ми з вами не викидаємо, а заносимо внутрь. хазяйка. Хазяйка Петрі. Так що. Чистота і порядок є. Так, тут у нас, бачите, чистенько. Ідемо сюди, мої рінулічки. Зараз тут будемо з вами трошки позамітаємо, приберемо. Так що ви розумієте, уверху в нас іде вже вокзал, ви спустилися вниз. І тут стояночка для таксів. Отам чи далі? Стояночка для автобусів. І тут стояночка для автобусів. Бачите, тут далі? Через дорогу стояночка. Так, мої різночка. Куборочка прийшла до завершення. Коли помили, все повитирали, вітринку витягла. Зараз нас прийшов товарчик і будемо з вами все не получати. І горбушку, і кіту, і бичочки. що треба доложити. Кілечка прийде, бо кілечки немає. Мало солочки трошки ще є, зараз намотається з Ну, Зараз вам все покажу, мої покажемо. Ви не забули, що ми виходимо з дому тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва, назад, все буде добре, по-другому ніяк. наші мислі матеріальні. Якщо ми сказали, що все буде добре, воно буде. Сказали би торгівля. Буде. До речі, дівчатка мої, напишіть мені в коментарях. Я вже всі питаю, тому що мені цікаво. Я цей магазинчик? От він такий, знаєте, уютний. У нього немає чого лишнього. Три холодильничка, касова зона, полочка для столового вина, кульочки, світулечка, танюшка і нічого лишнього. Так, мої річки, то брильонів. Їх і я вже розпочала. Люди їхали на Буковель, остановилися, зробили замовлення 2 кілограма бичочка. Він у нас дуже смачний, 500 гривень, пол кіло. 12 кусочків. Мало солочки, до речі, мало солочки в мене залишилося, 9 чи 10 кусочків. Потім рулетика, крабики і корочку. Кусочок копченого рулетика на пробу і понятно, все, ми любимо нашу скумбрічку. Так що, мої рідненькі, почин у мене состоявся. Це дуже-дуже хорошо. Дуже що я за все запакую, поставлю в холодильник, люди будуть їхати після обіду з Буковеля і заберуть товар. До речі, тут так часто буває, що люди приїхали, зробили замовлення, оплатили, ми його сложили в кульочок. Я вам буду показувати сьогодні. Це ж воно взагалі мені не тяжко, тому що мені з кимось треба говорити, розумієте? Ну, от теж заходила, дівчинка взяла кусочок малосолечки, одну з комбічку, хочу сказати, що, але я тільки відкрилася, вона прийшла. Прийшла, подивитися, сказала, що получе зарплату і прийде, кажу, хорошо, я вас чекаю. Але асортимент у нас шикарний. Зараз заказік, беру в Володільничок положу і люди заберуть. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося в Іренці. По вайберу ми замовляємо товар 098-493 0776. Хочете, їдьте в буковелі, їдьте у Франківськ. Заїхали, ми вам все відложили. Ви приїхали, забрали і сказали, боже, світуля, яка вона у вас вкуснятінка? А я говорю, ну звісно, тому що рибулька у світульки, вона йде з любов'ю. вона йде завакумовано, все йде завакумовано. Демої рідні. Тільки дивіться, це другий рулетик, це взяли в нас копчений рулетик, а це взяли рулетик з чотирьох рибок, там де палтус. Тут йде у нас копчений, а тут йде з палтусу. Ми поробили такі маленькі, невеличкі. І ще я поставлю бечочки і весь товар ставлю в холодильничок. І потім його прийдуть і заберу. Так що ми рідненькі. Ви робіть замовлення, а ми вам все запакуємо, розпакуємо. І відправимо. Ви чули мене моє деньки. Сьогодні весь день я буду з вами починаємо приймання товару. Получила багато кільки. Ви знаєте, що кілька вона йде в томаті, вона йде лаквіста і вона йде дуже-дуже смачна. Отака От баночка. Саме головне, що вона йде цельними кусочками, цельними, вона йде нервана. Вона тут йде натуральний томат. Дівчатка для мене дуже важливо, щоб не пекла іжовність. Я їй взяла два ячки, ви знаєте, що ми сюди товара не набираємо. Танюшка, ми привезли той раз два ячка. Танюшка їх продала за два дні. Я вам скажу, зараз іде зима. І ми знаєте, ми всі приходимо з роботи такі, знаєте, замучені, замерзли. Що ми хочемо? Ми щось хочемо готувати, дівчатка, та нічого ми не хочемо. Откриваємо холодильник. Чорний, хлібчик чи білий всегда дома є, правильно? І кусочек цибулі. Цибуля, я люблю, що цибуля, була б, до мами, приїжджаю, і та цибулечка, яка в нас з любов'ю. І та цибулька, ви знаєте, вона така аж влажна вже. І я її беру ламаю, п'ю у мамі яйця. Я у мамі яйця п'ю. Ну, в мамі завжди мої є консерву. Всідає. Вона тако, вони не дуже такі є, але на перекус вона має бути. Так що, мої хорошенькі, це килечка в натуральному томаті, і вона в нас є скрізь. Я вже не знаю, де цей телефон примостити. Ставлю його з усіх сторін, щоб вам все було видно. Значить, дивіться, мої хорошення, єре, че магазин. Сюди прийшли теж олівочки по 300 гривень за патчик, тут пол кіло. Є маслини і є олівочки. Ви знаєте, що це? Одні з маслинок, це йде гречка маслинка, це одній з маслинок, де йде косточка, яку ви, не дай Бог, проготили, вона внутрі у вас розсасується, щоб ви не переживали. По-перше, по-друге, маслинка йде дуже-дуже плотно, вона дуже смачна. Не те, що є таку маслиночку, ми їмо, і вона рихла. Ні, мої хороші, вона не рихла, вона обалденно класна, і вона, ви знаєте що? Вона тверда. От є така маслинка, яку ми беремо, вона така м'ягенька, м'янька, а це іменно тверденька. Так, мої ріднолі показую. Щасся, з той сторони вам зроблю ще обзор, але я хочу віце показати, що прийшло сьогодні, бо сьогодні так почуваю. Правда, по рулетикам сьогодні вообще дуже таку слабенько, і корочка и рулетики будуть завтра, післязавтра. Ну поетапну, все, що прийшло, я вам все показала. Значить, дивіться, цей самій любимий наш тунець стоїть 550 гривень. Оця велика баночка. Тунець іде волій і дуже смачно, особливо олівочки з тунцом обалденно. Так що, мої хорошення, отакий собі наборчик виходить 850 гривень. По-перше, дуже вкусно, олівочка з тунцом це безподобно, чесно. От в будь-якому випадку, знаєте, я ж кажу, опять же, зараз йде зима і ми приходимо з роботи, ми замерзли. Ми хочемо щось готувати. Таня, взагалі. Потім, у нас є дуже вкусна сайрочка і кілічка, 120 гривень баночка, вона дуже-дуже смачненька. Я вже вам казала, що кіличка, вона йде у власному томаті, не пече і печаїжого. Ця сайрочка, вона йде собствером суку, вона теж йде кусочками, вона йде. Я хочу сказати, що одною баночкою дуже добре можна їсти, її там йде багато. Вона йде ціленька. Я вже вам неоднократно її показувала і говорила. Значить, так, мої хорошенькі, і тунець, і масліночки у нас є. Зараз я виложу на вітрину, покажу далі, що я дополучила, тому що ви знаєте, що в нас тут є вже і сало, і солониночка, і трошки рулетики копчені залишилися, тому що так, по товарові трошки, знаєте, так, дополучаємо. Машина їде раз в неділю, я вам вже казала. І сьогодні прийшла у нас оливочка, маслинка, тунець, консерви і красотулечки. Значить, так починаємо з копченого рулетика. Прийшло небагато копченого рулетика. Ви знаєте, що ми не беремо його сюди. 100-200 кілограм, беремо 15-20 кілограм, продали, замовили опять. Значить, копчений рулетик він десь трьох. Риб. Тут іде тунець, ескалара і форелечка. Він дуже дуже смачненький. Ціна його полтори тисячі за кілограм. Потім ескалара, наша любима, 1000 гривень за кілограм. І до речі, дівчатка, сейчас покажу вам палтус. Палтус я замовила палтуса. Осталось 4 кусочка. Значить, дивіться, палтус стоїть полтори тисячі гривень за кілограм. Форелічка, вона ой, ескалара стоїть тисячу гривень за кілограм. Е, відлічає. Значить, ескалара йде без косточки, палтус йде з косточкою. Потім по цвіту, шкі, по шкурочці. Тут йде світліше, тут йде темніше, і вона відлічається. Ця йде мільше, ця крупніша. Потім по. Цвіту і по вкусу, вона ну вона смачна й і та, і та. Тут не можна сказати, що та вкусніша та не вкусніша. Дивіться, ця йде більш біліша, а ця йде жовтіша. Ну, вона вкусна і та, і та, Дівчатка, палту з полтори, ескалара тисячу гривень за кі. Хручки я вам показав. Потім мої хорошики, ми йдемо з вами до сала. У нас є сало, у нас є солонинка, і солонинка є різна. І вся вона дуже смачна. Кусочки робимо по 300-400 грамів, тому що я спочатку робила ленточками, в ленточці десь 700-800 грамів, але людям це багато. І ми робимо отакими от невеличкими дорічками, все вакуумуємо, все вилажуємо в ви холодильник. І сало, і солонинка, ви знаєте, що воно з нашого прекрасного привозу, тому що колорит нашого привозу і частичку нашої Одеси ми привезли дуже віремку. Так, як я приїжджаю в Одесу, привожу зю... Привозю, привозю, іду, ходю, да, зараз да. мені напишуть. Е, цей запах смерек, шум річки я вам теж завжди передаю. Ми будемо трошки, знаєте, трошки тут, трошки там. Значить, дивіться, є і сало і солонинка, Дівчатка, воно дуже смачне, воно мало мало сольне, воно все смачнюче. Все виложено в холодильничку, але я вам зараз з тої сторони зроблю вам такий трошки більший обзор. Але я вам повинна показати, то, що я отримала. Це яремче, кусняшки. Мало солочка така пойдет. Чи таку більшу буде. Да, так. менше. Менше, так, да? Дивіться, а рулетик дати вам оцей копчений. Копчений. Для три відео рибки, так? Да? Можна два нам. Да, два кусочка, Даю вам такі два да, Рибка, два кусочки, шушей бажає. Зараз погода дозволяє їхати і везти, що ви вже хочете. Ми вже передаємо передачки добре. Так, є два рулетика. скумбрійка дуже вкусна. Колбаска тоже разні такі, знаєте, по три штучка ми робимо, а сурти дуже вкусно. Слоєчка, солоненка, дивіться, ця дуже тоже така, вона йде зі спеціями, красними, білими. Є просто салку. Mm -hmm. Все, так? Да? Так. Yeah. Так, дивіться, карчуний, 664. Пойдете? 200 грамів це, так? Одну баночку даю. Є. Молосолочки. Даю. Дівчатка, якщо що запитуйте. Ми прийшли на вас подивитися. А слава Богу, я ж спеціально приїхала. Що... Ви чи ви вже знаєте, так? Слухайте, я така, як вже в Одесі на приводі, вже люди приходять всі такі, як знаємо, так, і вже знають, що давати, що це. Добрий ранок. Так, есть. И мало солочка, он двигается, наверное, такие более плотничные хочется, да? Пойдем, оно двигается. Вот так есть, есть. И все, да? Хорошо. Хорошо. Красуня, а ви думали? Тут телефон вже включений. Добрий день. А це ви мені дзвонили тільки що. Я бачите, я ж на слухчу. Да фотографотимо та ходимо. — З 18-го і проходимо повз вашого магазину. А і ви віремчу відпочиваєте Харків, Да, умнічки. ми вас побачимо? Правильно, а ви віремчу відпочиваєте? Я от я вір. кажу: ви знаєте, тут так. Я не знаю, мені так тут подобається. Да, і от така розміночка. І в Буковель, куди хочете, да можна поїхати. Да. Красоні, що я наводю телефона. Ви наводите телефона, Да, я виходжу до вас. Та да. давайте. Та давайте я теж, а теж хочу. Я про вас дуже багато чула від Наталі павлівни Капцової. А, да? Да, так, да. да. Я дуже слідкую за вона нам дуже подобається. Да. Я всі так, це приклад для любої жінки. Я слідкую за Наталією Капцовою, дуже нам подобається дуже, да. так. Що... Так, я хочу вас також зняти. Так, я ж йду до вас, та знімайте, ви тут уже теж в мене зняті. знімайте і там вже. Будемо зняти скрізь. Є 130 грамів. 130 грамм дає, так? Дивіться, вона ну, там 130 для мене. Значить, Дивіться. 0, 130, умножаємо так, ми вважаємо Це виходить 4300. дивіться, 4 4 тисячі. Ну звісно. Ви ж хотіли знижку, то буде вам знижка. Ви розумієте. Ну, зараз питаю шафа перезвоню. 130-го. 130 вона йде мало-мало сольника. Чуєте? Матка мало-мало сольненька йде. А соточка, дивіться, вона йде, вона йде тут зерно чуть крупніше. Ну, я хочу вам сказати, що е між ними, дивіться, між ними це йде е менше зерно, це крупніше. Це йде мало сонячна. Дивіться, ця, зараз я вам скажу, ця хорошо. Так у нас виходить. Е Давайте, це для вас. Четверно, я ще не можу, знаєте, тут як. Якщо видається кучку налетіла, то тут по чуть-чуть. І так, по то ну це хорошо, я його навіть не хочу вложити в холодильник. Я вже так собі продала, замовила. Дивіться, дівчатка, оцей капчолі да? мастечку, я даю його вам далі. І кажуть, що у вас от тунець оболди. Дівчатка, тунець. Ляличка, знімай той верх і давай сюди Так, дивіться, так. А, дівчатка, до речі, мене питали, чи в мене є касовий апарат. Це і касовий апарат у мене, він теж є, тому що цікаво, це дівчатки пишуть, що ми приходили 3 числа, його немає. Дівчатка, з 1 числа ми відкрилися, і він у вас у нас є. Ну ви ж розумієте, як свій да? так? Обожнюють. Прямо так I love you кажуть. Так, зі списку. Туніт, дівчатка. Я ж тут теж, я це все понахую, це для мене дуже-дуже-дуже. Знаєте, ось, щас. Ой, де той тунець? Щас, дівчатка, так. Так, як що і... вирішили? Ну за пляхочку. За, за оцю від, соточку дам. Да. Да. І зараз я дам так, мої рідучки. Я хоча б вже трошки закінчила, повилажувала, все поналажувала. Зараз з тієї сторони покажу вітринку і корочку повилажувала, все повилажувала, колбаски додавала, салка додавала, одним словом зробила великий гори. І все, вітрина агонь. Слава Богу, я хочу 10-18 я поторгувала і чорна корочка, і крабики. Ні, дякувати Богу за все. Ви знаєте, люди зайшли, вийшли. Боже, на дворі весна, настояща весна, так красиво. Іду, я хоча б в 10-18 поп'ю каву. Нема мені з ким пити. Буду пити з вами. Зараз включу камеру. Ні, для початку я хочу вам показати ту сторону вітринки. Ви скажете, красива в нас викладка чи ні? Ви знаєте, я дуже-дуже люблю свою роботу. Я дуже дуже люблю свою продукцію. Я дуже дуже люблю вас. Я вам дякую, що ви у нас є. Просто мені тут. Але 10-18 скучно було. І тут знаєте, що хорошо? Що люди зайшли, вийшли. І тут світорічка тобі немає, коли відпочив, ну, щоб був би закритий. Тут все время і люди люблять поговорити. А ми ж теж в рот пальця не клади, хоч смокчу його, але хоч говорю, понімаєте? Так, мої ріднулічки, Тут уже чистота і порядок, тут все виложено, все чистесенько. Так. Я, Танюшка, ти думаєш, якщо ти не за мною, я ж тобі подарила цю куколку. Я ж тобі таку подарила вишиванку. Дивися, світулька, Танюшка гарненькі, гарненькі. Так, мої хороші, сьогодні на дворі настояща весна. Погода просто обалденно, класна. Дивіться, мої хорошенькі, тут хлопчики, таксисти. Будь ласка, номера телефонів от, на машині. Якщо вам треба срочно, ви можете прийти, замовити і уїхати. Або щоб ви знали, ви от спустилися з горочки. І прийшли тут стоянка для таксистів. Хлопчики, є і буси, є і джипи, є, що хоч. Так, шторка прикривається. Так що, Танюшка, ти бачиш, ти теж за мене Що, допити з тобою каву. Подумають, що зійшла з ума. Що ж ти її не виставила? Танюшка, заходь, вона в клейоночки, Ну що ти? Так, мої хорошенькі, хто питав за касовий апарат з 1 числа. У нас є касовий апарат, у нас є куток споживача. У нас є всі документи для апарату. Так, а зараз я вам покажу красиву, красиво вилежену вітринку. Малосолочка – це вже вся, що є. Бачите, трошки стекло потягну, двері відкриті, і воно, напевно, да, конденсат. Ось така красива викладка, давайте перевіряти корочка. Горбушка кита – 800 гривень за 100 грам. Щучка – 450, чорна корочка – 3300 за 100 грам. Крабики – 2, 3,5 і 4 тисячі. Значить, дивіться, рулетики, це все, що по рулетикам є. Трошки є ще ескалари. ескалара 1000, палтус, 1500, мерлін, 1500, Всі рулетики, дивіться, от є капчоні, є кальмарчик. Дівчатка, все виложено в холодильничку. Викладка така скумбрічка, бачите, трошки воно потіє, але все одно хорошо видно. Я думаю, що дуже-дуже хорошо видно. І ви напишіть, красива у нас вітрина. Чесно, я, знаєте, таку, ми робимо це з душою, правда, тому що я завжди кажу, вітрина це наше лице. Потім у нас є дуже-дуже смачний бичочок 500 гривень, пол кіло, потім маслиночки по 300 гривень, сайрочка вилежена, кілічка і так, ми, рідні, у нас є в продажі і сало, і солониночка. Солонинка є трьох видів. Дивіться, обична, з красним перчиком і чорним перчиком. І є обичне салко, дуже-дуже смачно. І ріжемо ми великими кусочками, тому що, ви ж розумієте, ну, багато теж не можуть взяти по кусочку. Слоєчка, всі мої любима, Лібровська колбаска є в нас різна. Потім у нас є, де опять забула, з чим ця колбаска, ну, ви поняли мене, да? ви мене поняли, з чим вона. Потім у нас є баранчики, каніна, кролик з фісташкою, кролик з вишнею, нарізочки. Всіми любимо наша ікорочка преміум клас, потім стекло є 600-350 грам. Пожалуйста, грамів. Печеночка, печеночка така і крамоєчка. У нас і жовтої трошки залишилися. Ну нічого. Це теж вкусно. Так що така у нас вітриночка з колбаскою. Ось така у нас красива викладка. Красивенько, вкусненько, апетитно виглядає, мої хорошенькі. Починаємо віце. І давайте тунець, кілечка, мої хорошенькі. Сайрочка, маслінки, бичочки. Отака у нас красиво столове вино у нас є. Ось, якщо ви приходите, нема світульки, є світулька. Нема танюшки є танюшка. Така у нас тут красота. Чистесенько, обрано. Дівчатки, ви знаєте, що. Пожалуйста, командувати парадом буду я, Одеса, мама, ви розумієте, так? Да? Отака красива в нас вітриночка, і корочка, і її розвісна, її в баночках, її колбаска. До речі, сьогодні дуже багато є замовлень. Я Лесі повідправляла, тому що ну, відправочка в нас іде з Одеси. Дуже багато є замовлень. Дякую вам. Дуже мало солочку питають скумбрійку, та взагалі все по трошки, Так що, мої рідненькі, отака у нас красива вітриночка. піду з цієї сторони, вам покажу викладку. Дивіться, я вам з цієї сторони покажу. Значить, дивіться, мої хорошенькі, Тут у нас і малосолочка, і скумбрієчка і рулетики. Все виложено дуже, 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 дуже красиво. Я завжди вам буду показувати щучка і корочка, дуже вкусна. Горбушка, кіта відкриваємо цю сторону, мої хорошенькі. Рулетика капченого є. Дивіться, мало кальмарчика осталося. Палтуса практично мало. Дуже вкусно. Оця дівчатка. Ви повинні попробувати сільодочка з кумбрієчкою, сільодка з форелечкою, дуже смачна. Тунець, крабики, дівчатка, дуже дуже крабики є різні. Так, тут у нас йдемо, закриваємо цей холодильничок, йдемо сюди. Дівчатками, подивіться, як красиво вилажено сало, солониночка. Все. Порядочку, слоєчка, колбаска. Я не знаю, для мене дуже важливо, щоб була красива викладка. Дуже, дуже, дуже дівчатка мої. Дуже потім тут у нас ідуть маслинки, які туди не влізли, Нарізочка, колбаски. Танюшка з костіком робили багато нарізок. Так що така у нас красива вітриночка. Весь товар у нас в холодильничку, Це немаловажно, мої рідненькі. Приїжджайте. Ми знаходимося в Яремчу, в Одесі на привозі. Асортимент товарчика у нас що в Одесі, що на привозі. Приходьте, будь ласка, до нас. Товаришка показала, все виложили. Ви бачите, по рулечиках дуже-дуже мало. Але є капчений, є скомбрічка, є все, дякую. О, Ви що ще забули? Добрий день ще раз. Можна нам, будь ласка, більший рулетик. Є у вас Більший? більший? Дивіться, ну більше не буде. Ми знаєте, стараємося так урізати його такими кусочками серединку. Ну дивіться, цей трошки. наче. Ну він не буде більше. Розумієте? Ми робимо так 300-400 грамів. Ага. Ну, тоді два кусочки. Дати о два вам, так? ще шеребра, так? Так, і ще одну упаковку е, олівочок. А ви вже ви не пробували всіх? Ну, вони ми, ми знаємо. Куди? Дивіться, далі поняття. Це дуже дуже плотні. Так, це, це я вам даю. Так, да. ніби то все, так? Да? Більше нічого. Ну, вже ще ви третій раз прийдете. Та й вже ні. Та вже Ще третій чого? Вже ще трошки ми ми э, в Одесі літом до вас прийдете. При? Давайте я вас дочекати. Так, дівчатка даю, вам ідуть звісно, не даю все. Так, це виходить у нас 640. Позавчора уїхала, вчора магазин був закритий. Да, да, їздимо, і ось, ось катаємося. Ви відпочиваєте? Ми приїхали, ми з Франківська приїхали тут погуляти трохи. Правильно. Якщо запитуєте, бо цінічки так открізь є, але якщо що, ми напевно повернемо і будемо йти назад. Ви без... без Працюємо, так. А я хочу сказати, так багато, хто проплатили, що хто просто прийде. Ви потім погляньте і прийдете, щоб ви не носили з собою. Все хочем. є, все є, так що хочем ви приходьте. Щось... У нас такої продукції немає. Може, десь в якомусь магазині великому. А чого у Франківського нібито є великі магазини? У великих магазинах що да? може є. Я думаю, така продукція святного ну, бути, хоч чуть-чуть чути, але це в нас yeah, таких. Це все, що я бачила, у вас і по інтернету, я у нас не бачу. Но у нас такий великий асортимент. Вони, знаєте що ж, саме капчені вялені. Але капчуного один від, то все йде вялений, бо люди більше люблять таке більш ніжніше, розумієте, Ну капчений він такий більш насищений.